Уявіть собі інтернет, де не гігантські корпорації, а ви, самі користувачі, повністю контролюєте власні дані. Звучить як якась фантастика, правда? А що як я скажу, що один із найбільших світових гравців, Європейський Союз, вже вкладає мільйони, щоб зробити це реальністю? От саме про цей амбітний план щодо web 4.0 ми сьогодні й поговоримо.
Гаразд, давайте одразу до суті. Ось ця цитата – це не просто якийсь маркетинговий слоган від чергової техкомпанії. Ні, це офіційна директива. Це частина величезної програми Horizon Europe, що по суті є заявою про наміри. Намір однієї з найпотужніших економік світу взяти й сформувати наступне покоління інтернету.
І це, увага, не загальний бюджет на все про все. Це сума лише одного гранту, лише на початкові фундаментальні дослідження. Це доводить, що Європа не просто говорить, а реально діє, підкріплюючи своє бачення майбутнього дуже серйозними грошима.
Добре, то що ж це таке, цей web 4.0? Давайте спробуємо розкласти по поличках, які ідеї лежать в його основі і чим він так кардинально відрізняється від того інтернету, яким ми з вами користуємося щодня.
Розумієте, web 4.0 – це не просто про швидший інтернет. Це фундаментальний зсув у самій філософії. Подумайте про повне занурення завдяки доповненій та віртуальній реальності. Але, що ще набагато важливіше, це ідея повернути контроль над даними їхнім справжнім власникам. Тобто нам з вами. І все це завдяки децентралізації. Головна мета – вийти з-під тотального контролю технологічних гігантів.
Але ж стривайте, як керувати такою децентралізованою мережею, якщо в неї немає єдиного центру? Ну, для цього потрібні абсолютно нові правила гри, нові структури. І ось тут на сцену виходять так звані децентралізовані автономні організації, або скорочено DAO.
Якщо казати простіше, то децентралізована – це коли немає одного боса чи ради директорів. Рішення приймає вся спільнота. А автономна – тому що більшість процесів автоматизовано через смарт-контракти. Це такий собі програмний код, який неможливо змінити одноосібно. По суті, код тут виступає в ролі закону. Дуже важливо розуміти, що DAO – це не якась модна фішка, що з'явилася вчора. Їхня історія почалася ще в далеких 90-х, щоправда, тоді це були лише теоретичні концепції. Потім були перші сміливі експерименти у 2016-му, шалений спекулятивний бум 2017-го, і ось сьогодні вони входять у нову, значно зрілішу фазу – фазу інтеграції з реальним світом та його правилами.
Просто порівняйте. Традиційні компанії – це, по суті, закриті ієрархії, де всі рішення спускаються згори донизу. DAO ж пропонують щось радикально інше. Абсолютно прозору систему, де правила гри записані в коді, а влада належить усій спільноті. Це, знаєте, більше схоже на таку собі цифрову міні-державу, аніж на звичну нам корпорацію.
Але тут є одне величезне але. Вся ця красива технологія, на жаль, нерозривно пов'язана зі світом криптовалют. А цей світ, як ми знаємо, пережив просто нищівний крах, який підірвав довіру до всього, що має приставку «децентралізоване».
Ось приблизно стільки, за оцінками, втратив крипторинок з початку 2022 року. Просто вдумайтесь у цю цифру. Це ж не просто статистика. Це мільйони історій втрачених заощаджень, розбитих надій і, як наслідок, глибочезний скептицизм. І саме цей скептицизм тепер є головною перешкодою для масового впровадження цих технологій. І ось ця цитата з Reddit, знаєте, вона ідеально ілюструє настрої в суспільстві. Люди ставлять дуже просте питання. Якщо у вас все так прозоро і чесно, чому немає справжньої незалежної перевірки? Це підводить нас до критично важливої різниці між справжнім аудитом і тим, що лише намагається ним здаватися.
Ось тут, власне, і вся сіль. Повноцінний фінансовий аудит – це як повне медичне обстеження з МРТ і аналізами. Глибока ретельна перевірка, а атестація, яку використовують чимало криптопроєктів, це скоріше просто селфі. Воно показує, що гроші на рахунку є, от саме в цю секунду, але воно нічого не говорить про те, що було вчора і що буде завтра. І саме ця відсутність реальних гарантій і є коренем кризи довіри.
І ось тут на сцену знову виходить Європа. Як же ЄС планує вирішити цю фундаментальну проблему довіри? Відповідь – через дуже структурований, добре фінансований план, який має на меті вбудувати надійність і прозорість в саму архітектуру нової мережі.
Це офіційна місія програми. І тут важливо звернути увагу, що інвестиції ЄС керуються не чистою спекуляцією, а цінностями. Мета – створити технології, яким можна довіряти і які служать суспільству. І що цікаво, поки Євросоюз тільки запускає ці масштабні дослідження, вже існують готові системи, наприклад, система Bitbon, яка, по суті, вже пропонує інфраструктуру, що відповідає багатьом цим критеріям. І це не просто красиві слова на папері. Ось вам конкретика – реальні гроші на розробку ключових компонентів Web 4.0. Це дуже серйозні інвестиції, які показують, що Європа рішуче налаштована будувати своє цифрове майбутнє. Виходить, що ці гранти, по суті, спрямовані на створення того, що в таких системах, як Bitbon, вже існує і працює. Це схоже на спробу наздогнати ринок і встановити свої європейські правила гри. Отже, давайте швиденько підсумуємо, що ми маємо. З одного боку, захопливе бачення нового інтернету Web 4.0. Є організаційна модель для нього DAO, але з іншого боку є гігантська проблема – криза довіри. І нарешті є конкретне рішення, яке пропонує Європа – стратегічне фінансування для створення надійної регульованої основи.
І все це підводить нас до головного, мабуть, найцікавішого питання. Чи може централізований, по суті, державний підхід успішно збудувати децентралізований, керований спільнотою інтернет? Чи вдасться вбудувати довіру згори за допомогою регулювання та грошей, чи сама природа технології все одно візьме своє? Відповідь на це питання, по суті, і визначить, яким буде цифровий світ для наступного покоління.